«Монастир для своїх» – назву взято зі статті київського критика Анни Ліпковської, яка саме так назвала наш молодіжний театр. У збірці перша вистава колективу «одинадцять сторінок воєнної прози» Бориса Васильєва, також «Ювенільне море», «Лоліта», «Над прірвою у житі», «Вишневий сад», «Декамерон», «Унікальний український вертеп» та «Мій бідний Марате». У стильній та вишуканій книжці також є унікальні світлини з історії театру.
Наша задача, перш за все, не пропаганда навіть театру молодіжного, а м, такий культурологічний проект, тому що я сподіваюся, що п'єси, інсценівки, які на, надійшли до цієї книги, вони стануть, стануть, ну, для того, стануть глядачам, читачам, людям, які цікавляться театром, і не тільки театром, і можуть років через п'ять, десять, двадцять, сто хтось візьме цю книгу і поставить якусь з цих інсценівок чи то п'єс.
«Монастир для своїх» – книга друга у молодіжному, присвячена ювілейному тридцятому театральному сезону. Перша збірка вийшла друком десять років тому. Зібрання квітів зібрало спогади, асоціації про акторів, театр і вистави.
Театр має свій, свій унікальний репертуар, свого глядача, свій музей, свою картинну галерею, свою бібліотеку, де йдуть дуже чудові вистави майн-арту.
Також до ювілейного сезону театр готує хроніки молодіжного. Перші щойно принесло поривами осіннього вітру.
першого травня наступного року молодіжному театру.
Наступні плануються вже весною.